Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Верховна Рада нещодавно ратифікувала угоду між Сполученими Штатами та Україною, ресурсну угоду. Так, за проголосувало триста тридцять вісім народних депутатів, і про це вже повідомив Денис Шмигаль, що ось договір вже актуальний, по суті. Ну, щодо голосування, то цікаво, що після погроз Зеленського депутати вирішили не голосувати проти. Щодо самої угоди, то справді доволі складно спрогнозувати, як це буде працювати, тому що є деякі проблеми. Ну, по-перше, проблема у тому, що ми знаємо лише частину цього договору, яку нам публічно показали, і там, в принципі, майже нічого немає, дуже все так поверхньо, і основні домовленості, які нам якраз не показали, вони містять у собі якраз там додаткові пункти. Ну і по-друге, зрозуміло, що реалізація цієї угоди можлива тільки після закінчення війни, і тому є великі питання, а коли війна закінчиться, у якому форматі і так далі, і так далі. Більше того, якщо не буде гарантій безпеки, і якщо над Україною буде нависати ось нова війна, скажімо так, то американські компанії навряд чи захочуть інвестувати в Україну, навіть не дивлячись там на угоди, можливо, на якісь преференції та інше. А ну і наступна новина про те, що Сполучені Штати схвалили передачу Україні ста двадцяти п'яти далекобійних артилерійських ракет та ста ракет для Петріотів з Німеччини, про це пише New York Times. Ну ось дія цієї угоди насамперед заключається у тому, що Україні наразі передають озброєння, там будуть продавати в різних форматах, але так чи інакше ми бачимо, як після ресурсної угоди активізувалися такі процеси, і Сполучені Штати почали там щось продавати, і своє озброєння з Європи також почали активніше надавати. А тому наразі сама актуальність цього питання криється саме у військових постачаннях. Федеральне відомство з Конституції Німеччини припиняє публічно називати партію «Альтернатива для Німеччини» підтвердженою праворадикальною організацією, доки не буде ухвалено якесь судове рішення щодо цієї справи. А ну партія все ж таки бореться за свою діяльність і наскільки буде успішна під великим питанням, але ось є такі інституції, які накладають такі обмеження, що поки не було суду, то в принципі є презумпція невинуватості, і тому ніхто не має називати AfD якоюсь екстремістською організацією, хоча в принципі справді екстремістами їх, напевно, дуже складно назвати, прямо дуже буде з натяжкою. Але подивимося, що там правоохоронці нададуть далі, щоб довести все ж таки, що ця партія там правоекстремістська, радикальна тощо. Нещодавно вибрали нового папу римського, їм стане Лев чотирнадцятий, це він узяв сам собі таке ім'я, і це американець, американський католик, який якраз народився у Чикаго у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, наразі йому шістдесят дев'ять років, в принципі, не надто старий, але і молодим теж його не назвеш. В цілому його називають там помірним та прагматичним лідером, говорять про те, що він підтримує відкритість церкви до інших груп, але так чи інакше не хоче там псувати традиції та таке інше.
Власне, все ж таки американський Папа Римський прийшов. На жаль, не Дональд Трамп, але так чи інакше все ж таки американець. До речі, щодо його поглядів, то вже різні чутки, різна інформація, десь пишуть, що він демократ, а десь знайшли, що він був у списках якихось республіканців і що він начебто республіканець. Щодо самого папи, то бачиться таке продовження курсу Франциска, який був до цього, і такий, в принципі, прогресивний, але дуже помірний і обережний. Венс нещодавно заявив про те, що у Вашингтоні очікували, що Москва буде просити надто багато, але підкреслив, що Росії не варто очікувати, що їй віддадуть території, які вона не захопила. Він також зазначив, що Сполучені Штати вийдуть з переговорів, якщо росіяни не захочуть вести переговори доброзичливо. А наш слон Венс, він завжди був за Україну.
За Украину там. Конечно, я за Украину. А за что мне? Я, я украинец. А за что мне быть? Когда я заявлял, что я против Украины?
Ну а так загалом американський наратив наразі звернув якраз проти Кремля і, в принципі, більш тисне на Путіна, щонайменше намагається так робити. Видання Рейтер пише про те, що Сполучені Штати хочуть повернути до Європи російський газ, так пишуть про те, що таке обговорюється, і що в принципі таке реально після закінчення війни, після мирної угоди, що російський газ знову буде постачатися до Європи, і є багато компаній, людей, які в принципі у цьому зацікавлені і хочуть знову ж таки російського газу у Європі. Хоча деякі, хоча деякі все ж таки шукають інших постачальників і хочуть відмовитися від російського газу. Ну і трішки пізніше в Кремлі підтвердили, що і справді таке обговорюється, ну, підтвердивши цю новину. Ну, мабуть, на жаль, таке буде. У цьому зацікавлені і Сполучені Штати, і Європа, і Росія, в принципі, усі сторони насправді. Європа, в принципі, говорила про те, що вони начебто хочуть відмовитися від російського газу та нафти до двадцять сьомого року, але подивимося, як це буде працювати. Сполучені Штати, знову ж таки, зацікавлені у тому, щоб Росія повернулася на європейські ринки, щоб відірвати її від Китаю хоча б частково. Ну а Європі справді буде складно знайти альтернативних постачальників газу, в принципі, їх не так багато у світі, і усюди режими такі собі, скажімо чесно. Але так чи інакше, саме Росія погрожує Європі, і тому, в принципі, частина країн може все ж таки кінцево відмовитися від російського газу. Ес бе у нещодавно вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка якраз діяла на території України. Пишуть про те, що затримали двох агентів, які діяли на території України, і що куратором обох був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, і, в принципі, цим людям вже загрожує серйозні сроки за держзраду. Ну і буквально десь через годину після цього Угорщина теж заявила про те, що вони висилають двох українських дипломатів, І навіть у Будапешті затримали колишнього українського дипломата, і його наразі звинувачують у шпигунстві, і йому також погрожують серйозними термінами. Ось така дипломатична війна почалася, чи вона продовжується, але так чи інакше все це переходить до дуже серйозного рівня, і в принципі це може призвести навіть до розриву відносин між країнами. Угорці і справді завжди мали свою м'яку силу на території України, на Закарпатті, там і свої паспорти роздавали, тому, в принципі, їх дії, напевно, там і справді були. Доволі цікаво, як Україна розкрила агентурну мережу, відразу вони заарештували українського дипломата і, напевно, хочуть таким чином їх виміняти. В принципі, такі методи Росії, які обкатувалися Путіним нещодавно. Ну і, напевно, до головної новини щодо перемир'я. Спочатку про це писало видання Рейтер, про те, що буде пропозиція від Сполучених Штатів та європейських країн, що вони розробляють пропозицію на тридцятиденне перемир'я і після відправлять її Росії. Трішки пізніше вже з'явилася відкрита інформація про це. Ну і там була зустріч цієї коаліції європейської, яка приїхала навіть на територію України, поговорили з Зеленським і, в принципі, у результаті видали, що Росія має піти на тридцятиденне перемир'я, а якщо Росія на це не піде, то Європа та Сполучені Штати будуть на неї накладати якісь додаткові санкції. Ну ще й Макрон додав, що головну роль у моніторингу якраз припинення вогню буде за американцями, і якимось чином вони будуть контролювати, щоб цей мир зберігався. А Росія майже миттєво на це відреагувала. Пєсков заявив про те, що пропозицію ось цю Росії треба подумати, але почали казати, що там не треба загрожувати Росії і все таке інше. Також анонсували, що буде виступ Путіна в ніч з десятого на одинадцяте. Путін ще на годину запізнився, але так чи інакше була коротка промова, яка якраз і анонсувала деякі рішення.
Решение сейчас за украинскими властями и их кураторами, которые, руководствуясь
Хуяторами, блядь.
Власне, за підсумками усієї промови, Путін заявив про те, що вони по суті відмовляються від перемир'я, але пропонують перейти до стамбульських перемовин, повернутися до цього формату, на якому він наполягав ще увесь час, напевно, і що ось ці переговори треба провести п'ятнадцятого травня.
Перемога буде п'ятнадцятого травня. А рік це один тільки Бог знає.
І, до речі, я реально не жартую, Путін запропонував провести перемовини у цей четвер, і це п'ятнадцяте травня, і хто ще скаже, що ми не живемо у світі постіронії. А саму промову, напевно, не будемо розбирати, там все по класиці, згадав дідів, підлизав Сі Цзіньпіну та згадав, а вже ж бандерівців. А, ну і ще й паралельно цією промовою шахеди почали атакувати територію України. А ну щодо реакції, то американська сторона, в принципі, була цим задоволена. Трамп заявив про те, що це, в принципі, потенційно великий день для Росії та України, що це наближує якраз перемовини, що наближує мир на території України. Макрон заявив про те, що це недостатньо, щодо пропозиції провести перемовини, що, в принципі, треба погоджуватися спочатку на перемир'я. Ну і Зеленський також заявив про те, що це хороший знак, якби, але треба спочатку якби перемир'я почати, щоб воно почало діяти, а потім вже йти на перемовини та таке інше. Ось така, в принципі, помірна відповідь, насправді, навіть зі сторони Зеленського, який був проти Стамбула, а тут якби повертаємося на ці ж рейки. Але так чи інакше ми бачимо, що у Кремлі не хочуть зупиняти військові дії, хочуть відтягувати ці переговори, вони можуть йти досить довго, але тим часом Кремль буде наступати, буде від'їдати ще більше і більше територій, що, в принципі, Кремль робить останніми роками. Видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп заявив донорам, що вирішення конфліктів виявилося складнішим, ніж він думав. Це стосується і війни в Україні, і війни в інших країнах світу. Також зі своїми радниками обговорював те, що Путін насправді змінився за останні роки перебування на своїй посаді, і, в принципі, він досить здивувався, що російські війська атакували громадянські об'єкти на території України. Напевно, Трамп за ці три роки війни про це ніколи не чув, я не знаю, де він, в принципі, перебував. Також видання пише про те, що Трамп описав припинення війни як зростаюче розчарування, яке не дає йому спати ночами, а Путін був особливо жорстким у переговорах і хоче забрати все. Все-таки виявилося непросто, як гадав Трамп. Зрозуміло, що ось ці посилання там на два-чотири години, це, в принципі, він, напевно, в це не вірив, але все ж таки вірив у те, що можна там буде закінчити війну принаймні за сто днів, що, в принципі, це цілком реально. Ну, з байденівською війною все зрозуміло, наразі можемо перейти до іншої теми, а саме до теми трампівської війни. Ну, йдеться про конфлікт між Індією та Пакистаном. Там, в принципі, дуже багато новин на цей рахунок, але спочатку е, Пакистан оголосив, що він починає військову операцію проти Індії, після чого почались якісь перемовини, і Трамп у себе заявив про те, що начебто припинення вогню домовилося між Індією та Пакистаном. Але трішки пізніше, десь через годинку чи через дві, вже видання Рейтер пише про те, що були вибухи в індійському Кашмірі і що Пакистан все ж таки атакував індійську територію. Ну і в Індії потім заявили вже офіційно, що саме Пакистан порушив припинення вогню, ну а Пакистан у відповідь заявив про те, що це Індія порушила припинення вогню. А власне ось такі хроніки намагалися припинити вогонь, але цього не відбулося, і у регіоні Кашмір знову щось там відбувається, знову продовжується війна, ну і в принципі це такий Донбас якраз між Індією та Пакистаном. А ще ось видання сі ен ен пише про те, що між Індією та Пакистаном відбувся повітряний бій, який став найбільшим за останні часи.
В ньому брали участь більше ста літаків, і пакистанська офіційна сторона заявила про те, що вони збили п'ять індійських літаків. Насправді обидві країни мають дуже потужні армії, вони і чисельні, вони із сучасним озброєнням, і ядерну зброю навіть мають, і так далі, і так далі. Тому у деяких людей, до речі, неправильне уявлення щодо Індії та Пакистану. Це начебто якісь розборки між там якимось африканськими країнами, де там люди на Тойотах катають. Але справді країни мають дуже багато озброєння, тому якась повномасштабна війна між країнами – це великі ризики як для регіону, так і в принципі для усього світу. Ем зе ес України нещодавно висловила демарш лідерам, які поїхали на парад у Москву дев'ятого травня. Там наголосили на те, що це нічого не має спільного із закінченням Другої світової, і шануванням пам'яті жертв, та й взагалі, коли лідери туди поїхали, вони якби підтримали війну проти України і таке інше. А ну власне, це наїзд на пострадянських лідерів, та й на лідера Китаю, якщо що, він також там був присутній. Щодо самого параду, то в мене є окреме відео, робив про це, в принципі, нічого цікавого там не відбулося, плюс-мінус така ж промова Путіна, як і завжди. Згадав там героїв ес ве о, вони навіть були присутні на параді, але в цей раз і справді іноземних відвідувачів було набагато більше, були і великі країни, були і декілька європейських, ну і пострадянський простір також був. А ось дронових ударів не було. А YouTube заблокував на території України канал Арестовича та інших людей, які нещодавно потрапили під президентські санкції. Цікаво, чи торкнеться це каналів, де він регулярно з'являється. Там, в принципі, є декілька каналів, куди він регулярно ходить, і, напевно, вони і є головними площадками якраз для розповсюдження його ідей. А ну а так YouTube вже і раніше блокував на території України канали інших діячів, і багато російських каналів заблокували на території України, а, ну і того ж Шарія заблокували, як ви пам'ятаєте. Тому, в принципі, не дивно, багато компаній останнім часом почали співпрацювати із владами різних країн, і навіть йдеться не тільки про демократичні країни, а й про авторитарні. Сполучені Штати та Великобританія нещодавно оголосили про укладення торгової угоди. Це перша угода, яка була досягнута адміністрацією Трампа після введення його мит і які, в принципі, намагаються зробити з іншими країнами. При цьому йдеться, що цей пакт не є широкомасштабним торговим пактом, а зосереджений на конкретних секторах, і йдеться про сільгоспродукцію, про продукцію з алюмінію та сталі, та ще декілька інших е, ніж. А, наприклад, пишуть про те, що однією з поступок є скасування збору двадцять п'ять відсотків на сталь і алюміній з Великобританії, який Трамп нещодавно вводив для усіх е, іноземних країн. Власне, низку таких переговорів Вашингтон готує і з іншими країнами. Це раніше анонсував Трамп, але поки що ми бачимо, що тільки один договір підписали, залишилося там більше сотні, і з кожною країною, на яку були введені ці мита, Трамп обіцяв, що і справді будуть переглядати через ось ці торгівельні зобов'язання. Тому з такими темпами, щоб з усіма підписати подібні угоди, треба, напевно, десь десять термінів Трампа. Ну і ще Трамп нещодавно анонсував, що є великий прогрес у перемовинах між Штатами та Китаєм, знову ж таки щодо тарифів, але поки що якихось подробиць ми не маємо, тим не менше очевидно, що перемовини йдуть і там послаблення вже якісь були з обох сторін. Видання Financial Times пише про те, що європейські столиці закликають Брюссель утриматися від будь-яких потенційних заходів у відповідь на мета президента Трампа та уникати будь-яких конфліктів до саміту НАТО, який буде вже у наступному місяці. В принципі, у статті йдеться про те, що європейці якраз хочуть обмежитися у плані реакції на ось ці мета Трампа і, в принципі, на будь-які його дії, щоб не зривати, напевно, перемовини по НАТО, що буде дуже важливо, і що буде стосуватися, до речі, якихось військових витрат, чи висуне Трамп нові вимоги щодо цього, незрозуміло, і який буде відсоток, тому що раніше писали про п'ять відсотків, що, в принципі, нереально, навіть для Сполучених Штатів. Думаю, що буде там три-три з половиною відсотки, це більш реально. Напевно, це пов'язано саме із цим, але європейці також просто не хочуть тригерити Трампа. Зрозуміло, що цього не варто робити, і, в принципі, треба краще відмовчуватися.
И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа антихриста. Вот все эти нетвойнисты, эти наши, которые все такие за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух антихриста.